Що було з селянами в 19 столітті після качалки?
Що?
Кріпацтво.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Привіт, Ліза, привіт, Микита.
Привіт!
Привіт!
Перше і головне питання. Микита, ти снідав?
Сука, я хотів іншу історію розповісти. Ні, я снідав похуйовою ковбасою.
Чому?
Бо я...
Тому що завжди?
Так.
Тому що нормально немає грошей.
По акції. Я розкажу, як готувався. Я пив пиво кожен день до сьогоднішньої зйомки.
Ага, і що?
Не допоможе, думаю. <laughs>
Ліза, до тебе головне питання, ти взагалі їси?
Я втягую живіт.
Я віси.
І підбирала шорти, щоб не видно було, що тут складочки.
Ти щось складала?
Так, дивіться, ви вже...
Я складала свій лук.
Все, Микит, можу?
А що, я заважаю?
Ну, ні, ми зараз, в нас бесіду, ну.
Дякую. А ви вже доволі досвідчені алкоміки. Я думаю, найдосвідченіші, тому що немає випуску, де б не було їбала Микити.
Я в першому не знімався тільки, в першій зйомці.
Ну, майже так. А який для вас був найгірший випуск? І чому?
Ти хочеш, щоб весело було, чи...
Тільки не кажи, що зі мною.
Ні, з тобою найкраще був.
Ой, дякую.
Я хочу, щоб завжди було весело.
Найгірший, де я не знявся, перший випуск.
Oh my God. Це не весело, Микита.
Бач, я нікого не образив, а тобі доведеться. Кажи.
Що? А, мені на те ж саме питання відповідати?
Так.
Який найгірший випуск?
Так.
Там, де не було Микити. Я що, його буду ображати при ньому?
Блядь.
Можна потім мене ще раз це запитати, але його не буде в кадрі.
Прекрасно.
Я думаю, ти в кінці ти спитаєш, який найгірший випуск, ми скажемо, це, блядь.
Дякую за ідею. І останнє питання. Хто ви з Фей Вінкс?
Я не знаю, хто це.
Як це, Микит?
Я оця руденька.
Дякую.
А то ти з Віагрою переплутав.
Там є така? Я випив.
Ти випив Віагру? Ти добре готувався до алкоміків.
Микит, це...
Ну, типу, я не знаю, куди піде оці алкоміки.
Тобто ти будеш пити бухим з стояком.
Блін, я просто яєчню зробила, а ти прям готувався.
Це щоб вставити.
На цьому все. Дякую.
То тоді у нас до тебе питання.
Давай.
Що ти?
Нормально.
Твоє питання.
Сигнал пошел, погнали.
Привіт, Микита.
Ми не бачились рік. Де ти була, блядь?
А так мені не можна це казати.
Вона сиділа.
Який хімічний елемент найбільш гомосексуальний?
У мене будь-який.
Вольний.
Який?
Гелій.
Добре. Як називається приміщення, в якому їбуть всіх в сраку?
Як?
Тузата хата.
Ну, от, ну, прикро за те, що любиш. Як називається техно для пенсіонерів?
Як?
Електрофорез.
Ви це нюхали хоч раз?
Ну да, це тобі не тузата хата.
Чому в черзі в туалет пахне монархією?
Чому?
Бо Єлизавета друга. Це не про тебе жарт був.
Прикро за те, що любиш. Що в чемодані залізної людини в Україні?
Що?
Генератор.
Ти ще раз типу?
Да.
Чому я на це повівся?
Чому ти це запитав?
Думав, ти скажеш ні.
Тебе завдання. Ну, смієшся, п'єш.
Як зрозуміти, що у чоловіка є мілфа?
Як?
Хуй пахне корвалолом. Як тобі?
Не пахне. Що сказав папа Карло Пінокіо, коли вкрутив йому болтик замість пісюна?
Що?
Не накручуй себе.
Я потеплю. Яке місто обрала в жопу раз?
Яке?
Глазго.
Як назвати людину, яка замість яйця кладе в пасту героїн?
Як?
Карбонарік.
Я думав, зараз знову буде, як звати діда і це я гуглив, блядь.
Ну, ця людина може бути дідом.
Все, давай з дідами потерпимо.
Після випуску поговоримо.
Поїдемо кудись.
До діда.
Що було з селянами в 19 столітті після качалки?
Що?
Кріпацтво.
Зі мною вип'єш?
А чого б це?
Я люблю компанію.
Ти хороша людина.
Ну, жарт же в тебе смішний. Ну ладно.
Я потім теж повийобуюсь. Ти зможеш. Я вірю.
Що каже вчителька Богомол перед сексом?
Що?
А голову ти дома не забув?
З чим наркомани їдять бутерброди?
З чим?
З салямі?
Блін. Я не планувала сміятися.
Ти не
Але мені просто 30 плюс. Солі, це так збудливо.
На суглобах солі. На хлібі.
А, блін. Ну тоді так.
Ні, салямі, ковбаса.
Ну да.
Ти наздогнала мене.
Скоро в нас буде кріпацтво. Як виглядає Шевченко?
Як?
На всі 100.
Блять.
Ні, ну це провокація.
Я таких грошей не бачив.
А Шевченка ти ж бачив?
Так, Андрія.
Ну.
Це ж він на грошах.
Ну.
Золотим м'ячем стоїть.
Під золотим дощом.
Ми цілувались під золотим дощем. Правильно?
Це оце Степан Гіга?
Чому Ольга не носить пакети?
Чому?
Бо вона сумська?
Це дуже смішно. Який провайдер на небі?
Який?
На все воля Божа.
О, Воля хуйня.
А Божа?
Я не можу сказати, бо щось погане буде потім.
Це була провокація.
Чим кінчає Порошенко?
Чим?
Заварним кремом.
А потім карвалончиком попахує, да?
Я люблю еклери. Хто любить еклери?
Я люблю еклери. Як відриваються на дискотеці рибаки?
Як?
На всю катушку,
Гарно.
Пий, пий.
Треба якось без рук випити.
Сказав Нік Вуйчич.
Бля!
Це настільки жарт, що роз'їбало всіх. Чому Ярослав кинув дівчину, коли вона завагітніла?
Бо він мудрий.
У мене 12 жартів.
Ну добре. Куди ходить бринза з друзями?
Куди?
В банош.
Я не фанат царів, тому вибач. Яке плем'я боялося чаю?
Яке?
Печенєги. Давайте поясню добре, блядь. Берете гарячий чай. Ну. Блядь! Це жарт.
Ти чай уронив.
Так тільки діди роблять. Блядь, заебись. Да! Молодець! Молодець. Молодець.
Я знаю це з жалості.
Що зробив мисливець з оленем, який добре робив мінет?
Блядь, у мене стенокардія. Кажи.
Зарив талант у землю.
Давай ще раз і ще раз.
Що зробив мисливець з оленем, який добре робив мінет?
Що?
Зарив талант у землю. Пітьха! Мені здається, що далі це не працює.
Типу, олень робив мені?
Да! Ну це мисливець же оленю.
А для чого?
Ну, бо олень талановитий. Він прекрасно це робить.
А дай контакти цього оленя.
Блядь.
Ладно, ви до кінця допивати будете?
Давай вип'ємо. Я розумію, ви теж хочете. Але за оленів, які роблять хороші справи.
За талановитих.
Просто справи недостатньо хороші, тому стільки.
Пий до кінця, бо я йобнусь.
А який взаємозв'язок тут?
Як би звали кота, який правив в Китаї?
Як?
Мяо Цзедун.
А в який магазин обожнюють ходити коти?
Який?
В лоток.
Блін, я завжди бачив цей магазин і думав там насяти.
Тобто, коли ти заходив в коло.
Хтось насяв лоток? Якій собаці все одно, що грабіжник продерся. Пізда. Продерся пізда. Якій собаці все одно, що грабіжник продерся в будинок?
Моїй. Який?
Похер спаниель.
Походу, в мене похер спаніеля, не чихуахуа. Як звати джедая, якому засунули меч у задній прохід?
Дурак.
Як?
Аналюк Скайвокер.
Я не люблю зоряні війни, але я вип'ю. Без висновка. Яка собака грає в карти? Не добивай, будь ласка, не.
Добре, яка?
Дякую. Покер спаніель.
Я хотіла це сказати.
Я знаю.
Чому в Україні немає смертної кари?
Чому?
Ну як? Графік відключень на електричний стілець.
Сука. Пам'ятаєш минулий рахунок? Я пам'ятаю. 6-10.
Ну, хто виграв?
В мою користь. Ну, блядь, я не знаю, чи це я виграв.
Ти такий корисний.
3, 6, 9, 10.
Я нічого не зрозуміла, але я пропоную за це випити.
За і піцу карбонару.
Похер спаніеля. Амінь.
Микита, ну що, може ще по 50?
А ти де взагалі?
Я кажу, ще по 50. Як це?
Ні. Ні.
Це щось про мілф, да, знову?
У мене є пара знайомих по 50. Ой, Микита, як себе відчуваєш?
Знаєте, я на випускний так само напився, але було краще.
Але там, ну, сьогодні немає директриси. Добре.
Давай інше питання.
Добре, Ліз, як ти, нормально? Та Ліза взагалі адекватна, тупо свіжа людина, максимально.
Мені просто дуже цікаво за Никитою спостерігати.
Що ж на зоопарк?
Я для цього твереза, щоб бачити, сповна насолодитися.
Окей.
Бля, я буду брати за це гроші.
Ти анонсуєш проект?
А пізно, все.
Так, наступне, я кажу, наступний випуск, там, де, коротше, наступний випуск алкоміків, там буде просто Микита на кухні сидіти, сам бухати, сам жартувати, сміятися.
І ще роз'ясняти ці жарти.
Ми знімемо, я це обіцяю, я дуже хочу ці.
І буде питати, а хто зараз?
<laughs> А, я, блін!
Ви що, з мене сміялись?
Ні, Микит, все добре. Все добре, окей. А ми можемо закінчити дитячою піснею? Ви знаєте, яку дитячу пісню?
Як ти заїбав своїми піснями, якщо чесно, блядь?
Може, разом хором.
Я знаю.
Яку ти дитячу пісню знаєш?
Baby Shark.
Я не знаю англійську.
Там є слова тут-ту-ту-ту.
У мене зараз погано з потраплянням в ритм.
Давай, давай. Тутуру, туту.
Ні, це поліцейська академія.
<laughs> Все!